Я Дом Нікольс, і це Україна. Останні новини. Щодня з початку повномасштабного вторгнення The Telegraph надає всебічне висвітлення всіх аспектів війни, проводячи інтерв'ю з ключовими особами, які приймають рішення, та експертами як в Україні, так і за її межами. Як одне з найнадійніших джерел інформації про конфлікт у світі, його було завантажено понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології, щоб перекладати його звіти на різні мови, досягаючи нових аудиторій по всьому світу, включаючи вас.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, 24 hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for 100 years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's going to break us. We are strong. We are Ukrainians.
Сьогодні зростає кількість загиблих від удару в Києві в ніч на понеділок. Ми повідомляємо реакцію з боку Сполучених Штатів, а також пояснюємо, чому варто звернути увагу на Санкт-Петербурзький економічний форум і чуємо, як Москва націлилась на нового керівника МІ6 у Великобританії. Середа 18 червня, 3 роки і 115 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною колишній кореспондент The Telegraph в Росії Джеймс Кілнер. Я почав з останніх військових і політичних оновлень. Повернімося до Києва. Кількість загиблих від нічних ударів понеділка і вівторка, коли стався третій за величиною комбінований удар дронів і ракет проти України з початку повномасштабного вторгнення, зросла сьогодні до 28 з майже 150 пораненими. Мер міста Київ Віталій Кличко сказав, що залишки касетних снарядів були знайдені на місці деяких ударів, касетні снаряди в цивільних зонах. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко вчора переглянув кількість загиблих до 10, але потім це число знову зросло. Пояснення плутанини з числами та щоб дати вам уявлення про те, що лежить за цими похмурими статистичними даними, які повідомляються щодня. Пан Клименко сказав, що оперативні дані можуть змінюватися, оскільки частини тіла, знайдені під час рятувальних робіт, іноді можуть бути помилково пораховані як кілька жертв. Вибачте за графічний характер цієї цитати, але це повсякденне життя в Україні, оскільки Росія продовжує намагатися знищити країну, тому вибачте, якщо це особливо графічна цитата, але ми маємо говорити про це, розібратися в цифрах. Сьогодні вранці посольство США в Україні заявило: сьогодні разом з усією Україною ми приєднуємося до Дня жалоби в Києві за жертвами нападу Росії 17 червня. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих. Цей безглуздий напад суперечить заклику президента Трампа зупинити вбивства та завершити війну. Я вважав, що це була цікава цитата від посольства США в Україні, де згадувалося про президента Трампа і називалася Росія.
Хоча далі нічого не йдеться, немає згадки про громадянина США, який загинув у результаті атаки. Однак прес-секретар Державного департаменту США Темі Брюс заявила на брифінгу вчора ввечері, цитата, «Ми знаємо про вчорашній нічний напад на Київ, який призвів до численних жертв, включаючи трагічну смерть громадянина Сполучених Штатів. Ми засуджуємо ці удари і висловлюємо наші глибокі співчуття жертвам та родинам усіх постраждалих». Отже, вони згадали вбивство громадянина Сполучених Штатів, поки немає заяви від Білого дому з цього приводу. Отже, зараз на місці подій за останні 24 години російські сили в районі Сум дещо розширили свої позиції. Вони просунулися на південний схід від землі, яку вони тримали, однак це є кордон вгорі. Чи просунулися вони на південний схід або просто перетнули кордон в тому місці і додали пару квадратних кілометрів? Не впевнена. Скоріше за все, це не суттєво, адже це все те ж саме. Лінія там все ще приблизно за 20 кілометрів на північ від міста Суми в іншому місці. Є невеликий російський наступ на утворення виступу на цій лінії десь на півдорозі між Покровськом і Торецьком у Донбасі. Отже, лінія фронту в цій області приблизно з північного сходу на південний захід проходить від Бахмута в Запорізьку область. Алі, Масиць, Покровськ і Костянтинівка утворили тверде плеч, і російські сили стримуються там. Тож, фактично, уявіть собі лінію, яка була б прямою, якби не оборонні зусилля біля навпроти Костянтинівки. Це не прямо через ці два виступи, де ці міста тримаються. Є велика така маса російських сил на південний захід від Покровська, а також на північний схід та область, яку я щойно описав між цими містами і Торецьком, а також на північний схід від Костянтинівки. Минулої ночі Україну атакували 58 безпілотників типу «Шахед». Атаки охоплювали від Чернігова на півночі через Донецьку та Дніпропетровську області до Запорізької та Херсонської областей. За повідомленнями влади цього ранку загинуло 6 людей, майже 50 поранено. Учора, можливо, ви пам'ятаєте, ми повідомляли, як заступник міністра закордонних справ Росії Олександр Грушко сказав у інтерв'ю з державною газетою «Ізвестія» раніше цього тижня, що Україна повинна знищити або демонтувати всі постачені Заходом озброєння як умову для перемир'я. Раніше, сьогодні, Міністерство закордонних справ України, я не знаю, чому вони вважали за потрібне коментувати, але вони відхилили вимогу Москви. Речник Юрій Чіко сказав, російські чиновники майже щодня висувають нові абсурдні вимоги. Повна неадекватність. Москва демонструє повну неповагу до зусиль Сполучених Штатів припинити війну. Зараз я маю трохи технічну, але, на мою думку, досить важливу історію, яка з'явилася сьогодні в Kyiv Independent.
Отже, сьогодні раніше парламент України ухвалив реформу агентства з повернення та управління активами. Це ключовий крок до інтеграції з Європою та Європейським Союзом і умова, зазначена в плані ЄС щодо України. Більше про це за мить. Експерти з боротьби з корупцією, законодавці та Transparency International всі підтримали ці реформи. Отже, це законодавство було прийнято після місяців дебатів, але воно розблокувало 600 мільйонів євро, приблизно 690 мільйонів доларів США у коштах Європейського Союзу. Агентство, тобто Агентство з управління активами, є Національним агентством України, яке відповідає за пошук, відновлення та управління активами, що вилучені в кримінальних провадженнях, а саме під час справ про корупцію. Отже, ви можете уявити, наскільки це складно, якщо залучити неправильних людей. Запропоновані реформи включають жорсткіші кваліфікаційні стандарти для кандидатів на керівні посади, незалежні зовнішні аудити та залучення сертифікованих професіоналів, які несуть юридичну відповідальність за неправильне управління. Зараз програма «Механізм для України ЄС» надає Україні 50 мільярдів євро. Це великий М мільярдів, 58 мільярдів доларів США у вигляді багаторічної фінансової підтримки, що залежить від реформ. Отже, вони хочуть усе впорядкувати. Тепер щодо цих постійних зусиль з реформування та викорінення корупції, парламент України вчора затвердив кандидатуру президента Зеленського, 35-річного Руслана Кравченка, на посаду нового генерального прокурора країни, зробивши його наймолодшою особою, яка коли-небудь займала цю посаду. Пан Кравченко – колишній військовий прокурор і нещодавно очолював податкову службу України. Він заміняє Андрія Костіна, який пішов у відставку у жовтні минулого року після скандалу. Участь у шахрайських вимогах щодо інвалідності, вчинених десятками прокурорів у Хмельницькій області. Українські ЗМІ провели розслідування, яке виявило, що щонайменше 50 прокурорів нібито отримали статус інвалідів шахрайським шляхом. Пан Кравченко буде дуже зайнятий як генеральний прокурор, оскільки його офіс відіграє центральну роль у документуванні російських воєнних злочинів. Без сумніву, ми ще почуємо про нього. Гаразд, ще кілька. Думаючи, дивлячись ширше на дипломатичний фронт і зовнішній фронт. Запрошення для України стати членом НАТО не стоїть на порядку денному майбутнього саміту в Гаазі. Про це заявив міністр закордонних справ Литви Касутіс Будріс в інтерв'ю Балтійській новинній службі, опублікованому раніше сьогодні. Він сказав, це питання, безумовно, не стоїть на порядку денному НАТО, і ніхто не висловлював очікування, що в Гаазі буде запрошення, і ми такого не чули від самих українців. Немає таких очікувань, що буде проривне рішення ні перед самітом у Вашингтоні, ні зараз перед самітом у Гаазі. Це не на порядку денному. Що ж, тоді, думаю, це доволі чітко. Думаю, повідомлення доходить, пане Будріс. У будь-якому випадку, я не думаю, що членство в НАТО, ви знаєте, така тверда згода чи ні на членство України в НАТО коли-небудь буде формально на порядку денному. Завжди варто подивитися, чи є згадка про це у підсумковому комюніке. Йдеться про те, що цього немає у фінальному комюніке цього разу, тому що це може засмутити Дональда Трампа, але ми побачимо. І також варто відзначити історію вчора в Guardian з Великобританії, цитуючи неназваних українських чиновників, Вони кажуть, що президент Зеленський може тепер не потрудитися їхати в Гаагу сам. Задався питанням, чи буде його присутність вартою без підтвердженої зустрічі з Дональдом Трампом. Ми побачили, як він не мав зустрічі на саміті Великої Сімки у Канаді нещодавно. Так, завжди добре побачити своїх політичних друзів та таке інше. Але насправді, в якому моменті це стає недоречним, якщо це виглядає як ігнорування, якщо президент США не з'являється або не зустрічається з вами? Щоб ви знали, щоб запобігти цьому, Зеленський може не їхати на саміт НАТО, хоча США все ще не підтвердили, що Дональд Трамп поїде. Добре, ще кілька від мене. Ще одна, на яку я хотів би звернути увагу, я вважав це цікавим. Георг Дегенхард, і прошу вибачення, якщо я неправильно назвав ім'я цього чоловіка, він є головою оборонного авіаційного гіганта Eurofighter. Він сказав, що компанія планує збільшити річний обсяг виробництва винищувачів «Тайфун» від 12 до 20, а потім потенційно до 30, щоб врахувати очікувані нові продажі у відповідь на, цитата, «повне божевілля поточної геополітичної ситуації». Він виступав на авіашоу в Парижі, яке проходить зараз, воно триватиме весь цей тиждень до неділі. Дякую незалежному журналісту авіаційної сфери Гарету Дженнінгсу за те, що помітив це. Я думав, що це досить освіжаюче. Ви отримуєте цих керівників, і вони, якщо взагалі щось коментують, кажуть щось про очікувані майбутні виклики при виникненні ймовірних геополітичних порожні розмови. Пан Дегенгард виходить і каже: «Світ збожеволів», що, як на мене, було досить освіжаючим від генерального директора і дуже точним. Більше такого, будь ласка, і не тієї безумство. Тепер остання новина для мене. Україна є однією з 6 країн, які подали заявки на проведення ігор нескорених у 2029 році. Так було оголошено вчора в Олімпійському музеї в Лозанні, Швейцарія. Фонд ігор нескорених заявив, що Данія, Італія, Нігерія, Республіка Корея, Україна та США подали заявки на проведення заходу. Ігри нескорених, як ви пам'ятаєте, проводяться кожні 2 роки та використовують спорт для допомоги в одужанні поранених, хворих, поранених, травмованих і хворих військовослужбовців та ветеранів. Тепер як можна було б описати як невелику недооцінку, організатори сказали, цитата, «Незважаючи на складні, поточні геополітичні виклики, Україна подала переконливий вираз інтересу до проведення майбутнього Invictus ігри». Наталя Калмикова, вона міністр закордонних справ України, сказала: «Спорт – це ключова функція в охороні здоров'я ветеранів. Завдяки нашим відносинам з Invictus ми встановили та продовжуємо розвивати в Україні, і тому він включений в стратегію політики ветеранів». Наступні ігри Invictus пройдуть у Бірмінгемі у Великобританії в липні 2027 року. А відбір міст для ігор 29-го року відбудеться пізніше цього року, а обране місто-господар буде оголошено влітку наступного року, тож будемо стежити за цим.
Джеймс Кілнер, колишній кореспондент The Telegraph у Росії. Перш ніж ми зосередили нашу розмову на Україні, я попросив Джеймса пояснити, як Кремль реагує на триваючий конфлікт між Ізраїлем та Іраном.
Очевидно, це велика тема на даний момент в Росії, як і в усьому світі. Як вже зазначив Хеміш, це складна історія для Кремля. На перший погляд на це виглядає як негативна, дуже негативна проблема. Вони мають Іран, як ваші слухачі вже добре знають, був ключовим союзником Росії у війні в Україні, зазнає небаченої атаки. Кремль вже розкритикував ізраїльські атаки на Іран, назвав їх незаконними і закликав припинити їх. Путін запропонував себе як можливого миротворця або посередника, знову дозволяючи йому грати миротворця, роль, яку він справді прагне зобразити російському народу. Він також спілкувався з Трампом на вихідних, і 50-хвилинна телефонна розмова. Я думаю, це був п'ятий телефонний дзвінок з моменту, як Трамп став президентом, і Кремль зазначив, що велика частина цього дзвінка була присвячена обговоренню ситуації на Близькому Сході. Путін також, за словами Кремля, очікує поговорити з китайським президентом Сі. Сі про конфлікт між Ізраїлем та Іраном пізніше цього тижня. Ми не маємо додаткових деталей про це. Ми не знаємо часу, але той факт, що це було відзначено, важливий для ваших слухачів, щоб знати, що Росія і Китай збираються обговорити це питання разом. І також Сергій Шойгу, він секретар Ради безпеки Росії, він був знову в Північній Кореї вчора з другою поїздкою менш ніж за 2 тижні. Це, щоб додати контекст, він був там приблизно, це була його третя поїздка, здається, цього року в Північну Корею. Отже, ви знаєте, цей візит до Пхеньяна, здається, був організований в останню хвилину, хоча були підписані деякі інші угоди, якісь угоди з дзвіночками і свистками були підписані під час цієї зустрічі, і я повернусь до них трохи пізніше. Я припускаю, що він також був там, щоб обговорити реакцію Північної Кореї на ізраїльські атаки на Іран. Таку, як ми знаємо, Іран, Північна Корея та Росія в уяві Західних Сполучених Штатів сприймаються як свого роду вісь зла, така собі антизахідна вісь. І один полюс цієї осі, один стовп цієї осі знаходиться під великим нападом. У російських ЗМІ, які, здавалося би, дотримуються кремлівської лінії, Ізраїль виставляється великим агресором. Це головна новина в російських ЗМІ. Багато коментарів про те, що Ізраїль виставляється агресором, Іран – жертвою, і також як Давид проти Голіафа, який бореться у відповідь. Сьогодні був заголовок у «Ведомостях», серйозній діловій газеті, Газета, звісно, прокремлівська, серйозна ділова газета каже, там Іран тепер контролює небо над Ізраїлем, що суперечить тому, як це бачить Захід. Атака Ізраїлю на Іран і потенційна російська відповідь дуже схожа на Кремль не повинен і не може втручатися в цей конфлікт. Хоча між Росією та Іраном було укладено різні альянси та угоди, вони значною мірою стосуються постачання. Іран постачає дрони та ракети для Росії в обмін на нафту, в обмін на певні технології тощо. Жодного фактичного військового союзу не було підписано, і російські коментатори наполегливо наголошують на цьому. Вони не хочуть, щоб Кремль був втягнутий у якийсь війна в Ірані з Ізраїлем. І я не думаю, що це можливо, хоча російські аналітики говорили, що це ймовірно. Є також напруженість в Ірані, альянс з Росією, який варто відзначити. По-перше, Росія насправді потребує Іран набагато менше зараз, ніж це було декілька років тому, коли була перша та друга річниця війни в Україні, коли дійсно потрібні були дрони «Шахед», які тоді випустили десятки і сотні з них по українських містах, і їй також потрібні були іранські ракети. Тепер Росія отримує багато цих ракет і артилерійських снарядів із Північної Кореї. Вона також збільшила власне виробництво ракет і отримала ліцензію на дрон «Шахед», і виробники сотень таких стоків на день самі на заводі під Казанню. З такої точки зору Іран зараз потрібен менше, ніж раніше. Також варто пам'ятати, що у листопаді стався колапс сирійського режиму. Також зруйнувало відносини між Іраном та Росією. Росія, якщо пам'ятаєте, можливо, ваші слухачі пам'ятають, чинили російські військові та повітряні сили чинили певний опір повстанцям, коли ті підійшли до Дамаска в листопаді, а потім розчинилися, коли стало зрозуміло, що режим не збирався чинити спротив багато своєї боротьби. І Кремль та російські спостерігачі в той час звинуватили Іран у відсутності волі підтримувати своє маріонеткове уряд і Асада, що призвело до краху режиму Асада. Отже, це дійсно напружило відносини. Таким чином, знову ж таки, це вступає в гру. Проте, знаєте, наскільки далеко Кремль готовий зайти у наданні допомоги Ірану у війні проти Ізраїлю. Кілька інших цікавих моментів щодо цього. Хаміш вже згадав про стрибок цін на нафту приблизно на 15-17% за останні кілька днів. Це дуже важливо для Росії, яка покладається на доходи від нафти, нафтові та газові доходи, щоб фінансувати свою економіку, платити за свою війну в Україні. Вона була змушена понизити свою економічну випуск, його ВВП цього року через низькі ціни на нафту, пов'язані з безпечнішим виробництвом та стратегіями ОПЕК. Тому Кремль буде вдячний за цей поштовх Ізраїльські атаки на Іран та їх очевидний успіх та винахідливість також спричинили ці військові блогери, російські військові блогери знову киплять, і вони в захваті від успіху ізраїльської військової машини, як це часто буває. Вони поглядають на Ізраїль як на дещо на зразок маршальської держави з повагою до її успіху. І вони порівнюють атаку Кремля в Україні у 2022 році дуже несприятливо, сказав, якщо Ізраїль може так протистояти Ірану, як Кремль, як Росія може так жахливо провалитися у 2022 році, щоб захопити Україну. Це досить поширене на Телеграмі і також проникає на деякі основні новинні сайти. Як нам відомо, Кремль дозволяє ці сірі військові коментатори для випуску пари. Це на них покладається як на певний клапан для зняття напруги, і загалом відомо, що вони на стороні в плані згоди з великим проектом Росії, який Путін веде, і це також корисно для Кремля, бо робить Путіна виглядаючим як розсудливий миротворець, яким він хоче, щоб його бачили. Останній цікавий момент, який я просто хочу відзначити щодо цього питання Росії, Ірану, Ізраїлю, полягає в тому, що, і це, можливо, до певної міри провокація, але варто задуматися, були деякі, кілька днів тому деякі маргінальні російські та іранські ЗМІ повідомляли, що деякі іранські чиновники використовували неофіційні канали для переговорів з Кремлем про можливий притулок у Росії, якщо в Ірані ситуація стане занадто складною. Це ще не сталося і, можливо, ніколи не станеться, але варто врахувати, що Кремль має досвід у таких справах. Воно вивезло Асада та його сім'ю з Дамаска, коли повстанці були прямо за містом у листопаді, і це дійсно одним із ключових моментів у створенні союзів є його здатність до захищати лідерів маріонеткових урядів, лідерів альянсів. Це робилося в Сирії, це робилося раніше. Обіцяло це, воно отримало цю обіцянку для різних африканських маріонеткових держав також. Це вже обговорювалося в контексті іранського сценарію, і це цікаво саме по собі. Як я вже казав, це може бути просто наклепом, але це, безумовно, цікавий аспект.
Я просто хочу дізнатися вашу думку про Петербурзький економічний форум. Він починається сьогодні. Чи можете ви дати нам уявлення про те, чому ми повинні звертати на нього увагу? І нарешті, я бачив новину про те, що дипломат ЄС потрапив у бійку у Владивостоці. Якщо могли б коротко торкнутися обох цих тем, я був би вдячний. Дякую.
Так, дуже швидко, Дом. Отже, Петербурзький економічний форум – це, по суті, економічний пропагандистський захід Кремля року. Його раніше називали російським Давосом, але зараз він втратив цю привабливість, оскільки там більше немає західних корпоративних або політичних лідерів з очевидних причин. Але це все ще важлива подія, на яку має поїхати Путін. Він буде там і виступить з промовою в кінці цього триденного форуму, а також проведе сесію запитань та відповідей, де він сидить на дивані. Все це дуже добре організовано, і йому дозволяється висловити деякі свої думки, що він хоче зробити. І у нього завжди є гість, тому цього року він приймає президента Індонезії, і це дозволяє йому ще раз нагадати Заходу, що він не той міжнародний парія, яким його хотіли би бачити. У нього є свої союзники і так далі. Тому це важливо для нього, дуже важливо, я б сказав, для ваших слухачів і для газет, щоб стежити за цим, тому що я зазвичай додаю щось у цю сесію запитань та відповідей. Я повідомляв про це кілька років поспіль, і зазвичай є щось варте уваги для повідомлення. Очевидно, зосередження буде на Ірані. Він може також сказати щось про мирний процес в Україні тощо. Тож є це. Що стосується дипломатичної історії Владивостока, справа на Далекому Сході Росії. Так, це була історія, про яку вчора повідомляв журнал «Spiegel», і вони розповідають про дипломатів ЄС. Була відправлена до Владивостока в травні, наприкінці травня, і закінчила свій сніданок в місцевому готелі. Вона йшла вулицею на зустріч, вона була там, щоб перевірити консульства країн-членів ЄС у місті. Коли під'їхала машина, з неї вискочили двоє чоловіків і побили її. Ми не знаємо масштабу цих травм. Ми знаємо, що її перевезли за межі країни. Ми не знаємо, чи це медична евакуація, чи ні. Залишити після цього випробування. Але це було підтверджено делегацією і посольства ЄС та західні посольства в Москві скликали кризову нараду, екстрену нараду, щоб обговорити те, що вони думають, могло бути цілеспрямованим нападом. І стаття в Шпігель ЕЕ цитувала західне дипломатичне джерело, яке сказало, що це могло бути російськими розвідувальними службами, які намагалися надіслати повідомлення західним дипломатам бути обережними. Якщо ви західний дипломат або західний журналіст і працюєте в Росії на даний момент, або навіть до війни, але особливо зараз ви під великим тиском, за вами постійно стежитимуть, час, дивні речі трапляються з вами. Є попередження, слабкі місця тощо, і спосіб, у який це було подано західними посольствами, полягає в тому, що це цілком могло бути попередженням від російських спецслужб не перевищувати їхні межі.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу.
Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.